В чому різниця між класичним скальпінгом та торгівлею неефективності? Ну, по-перше, це те, що в скальпінгу абсолютно немає ніяких обмежень. Ти можеш торгувати будь-які ситуації, формації, аргументи в стакані, на графіку, в кластерах, е, в ленті принтов і так далі. Ти можеш торгувати як ножі, так і отката, як пробої, так і отскоки, як роз'їдання, так і подставлення ліміток е, якихось ситуацій в ленті принтов або там заколов по кластерах. Ну, абсолютно немає в тебе ніяких обмежень, навіть, я б сказав би, по об'ємам, в яких ти заходиш в позу. Ти можеш тримати позицію як п'ять секунд, так і тиждень, і абсолютно це все буде одне і те ж саме е, в плані скальпінга. Це все буде класичним скальпінгом, на відміну від торгівлі неефективності. В торгівлі неефективності є певні рамки, які встановлюються як біржею, да, тобі можуть заблочити ак, якщо ти не при- підтримуєшся правил, от, так і маркетмейкером, так і об'ємами, на якими ти можеш заливатися, так і часом, скільки ти можеш знаходитися в позиції, або тобі треба буде прив'язаний бути до е, дати, ну, в яку ти торгуєш, тому що там десь, допустим, алгос там в три часа ночі включається, або ще щось, так? Тобі треба буде прив'язаний бути до фандінгів, тобі потрібно щось вишукувати, постійно, ем, постійно щось видумувати, постійно тестувати і знаходити нові закономірності, на відміну від скальпінга, знову ж таки. Побачив рівень, ти його пробив, пішов гуляти, все. От. Е, я не можу сказати, що скальпінг і торгівля неефективності щось гірше, щось краще. Е, це абсолютно, що там профітна історія, що там профітна історія, це все залежить від твого скіла.